Їдемо полями, степами. Об'їжджаємо балки. Щось шукаємо. Дмитро веде мене. Ой, не туди поїхав. Бачиш, тут якийсь візерунок є.
М.
Намальований.
Кстати, да. Я його сфоткаю.
Так, давай.
Ну, да, якийсь такий орнамент.
Орнамент. Їдемо. Якісь ставки, степи, чорнозем. Діма у нас керівник. Їдемо. А треба себе показати, що я, я теж не їду. Хе. Що тут могло бути?
Воду якийсь.
Своди тут. А, да, ось. Дивись.
Щось таке.
Це кладка була.
Ага, звичайно. Чим даже, по-моєму, по, по розміру.
Знайшли цегляний завод, точніше місце, де був, ось була. Тут була піч. Ось вона тут так кругла йде, мала якісь своди, але і зараз зруйнували. Завод радянський, але в радянські часи теж працював. Новов'язівський сільський будинок культури. Як на мене, це дуже красиво. Дівчата, які з форми, хлопці з вусами танцюють, квіти. А на лівому крилі теж, теж краса.